Долучаємо ще одного гостя до ефіру. Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент, з нами на зв'язку. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Наталочка.
Андрію, хочу почати із цього ролика російського проти української мобілізації, де професійні актори знялися і ну, вже там і знайшли, хто вони, що вони і так далі. Наскільки взагалі, от, на що їм це здалося, це все робити, і наскільки це ефективно, на твою думку?
Ну, я, чесно кажучи, не встиг подивитись цей ролик. Я чув, що вони його запустили, але не встиг подивитися. Ну, я не очікую чогось там е, принципово нового. Це частина російської інформаційної війни проти нас. Спроба, скажімо так, спроба внести розбрат е, між різними е, частинами українського суспільства. Ну, зараз вони пробують, напевно, качати історію багаті українці і, і бідні українці, я так думаю.
Ну, саме так, саме так.
Ну,
Там, там такий лейтмотивом того ролика є фраза, там, його синок, мовляв, еліта, а ти м'ясо і так далі. Ну, ми розуміємо. Але що цікаво, українською мовою цей ролик, та, тобто він орієнтований, власне, на, на українців, та, щоб вплинути на, на українську ситуацію. От якщо говорити саме про інформаційну кампанію, інформаційну складову, ти як військовий кореспондент, як журналіст, який відстежує тривало в часі те, як Росія намагається інформаційно чи дезінформаційно впливати на українців, на українське суспільство. От чи змінюються за останній час їхні підходи, на твою думку?
ну, ти знаєш, я думаю, що один цей ролик, яким би якісним він не був, якою б якісною українською мовою він не був зроблений, він ситуацію на їхню користь не поміняє. І, скажімо так, сам по собі ролик цей розбрат в наше суспільство не внесе. Але треба розуміти, що інформаційна війна і складається з інформаційно-психологічних операцій насамперед. А будь-яка інформаційно-психологічна операція, вона має декілька компонентів. Тому я думаю, що цей ролик, він лише один, це дороговартісний компонент, але лише один з компонентів, які от працюють на, на цю російську е, задачу. Тобто він створює такий якби інформаційний фон невдоволення, ну, принаймні пробує його е, створити. Але, ну, ти враховуєш, що працює потужна мережа російських ботів, а, працює дуже потужна мережа, а, скажімо так, е, соцмереж, які позиціонують себе як нейтральні, але фактично працюють на Росію. Тобто це такий багатокомпонентний підхід і, е, ну, якщо вони вкладають в це гроші, вони, напевно, думають, що це е, ефективний підхід. Хоча я, я, ти знаєш, я от не можу сказати, що, ну, от я міряю градус настроїв, принаймні у війську, серед військових, я не бачу, знаєш, не бачу ознак е, от такого розчарування людей е, по категоріях бідні і багаті. Ти знаєш, от е, дивна штука, я був от е, минулого тижня в бригаді «Хартія», і відомо, що е, ця бригада була, скажімо так, сформована за ініціативою одного з найзаможніших українців Всеволода Кожем'яка. І, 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 і ну, я не бачу, розумієш, в цій бригаді воюють різні люди. І, і, і люди із заможних категорій, і люди менш заможні, але у всіх одна задача – зупинити ворога, і всі розуміють, що насамперед вони українці, вони військові, вони в даному випадку в цій бригаді нацгвардійці, а вже потім все решта, що пробує качати російська пропаганда. Ну так мені здається, і так мені ця ситуація бачиться.
Іншими словами, можна сказати, що вони все одно до кінця не розуміють українців, нашу мотивацію і, відповідно, неправильно використовуючи це все в ІПСО, не досягають результатів.
Ну, не будемо їм підказувати правильні ходи, але, знаєш, навіть знання української мови, воно не тотожнє знанню українців, що таке українці.
Не будемо.
Насправді українці, я ще з чотирнадцятого року зауважив, українці сильні от своєю здатністю формувати горизонтальні зв'язки. А, не між владою і е, громадянами, а між окремими людьми е, з різних категорій, е, які, які народились на, в різних містах, на сході, на заході, на півдні, на півночі, це не важливо.
Те, що називається громадянське суспільство.
Але люди, українці, му-, вміють будувати оці горизонтальні зв'язки, які допомагають перемагати ворога. І з цими, от щоб перервати ці горизонтальні зв'язки, ворог нічого не може вдіяти, розумієш? І це працює.
Це те, що ми бачили на Майдані, те, що зароджувалося, розвивалося на Майдані, те, що потім проявилося вже під час російсько-української війни. Я дякую тобі дуже, Андрію, за аналіз того, що відбувається, в тому числі і на інформаційному фронті, і за твою роботу. Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку. Бережи себе. Всього найкращого.